Другий півфінальний поєдинок чемпіонату області з міні-футболу, в якому зустрічаються Епіцентр і Шишківці. Шишківці чинні чемпіони на даний час і як мінімум ще хвилин сорок вони будуть в цьому статусі. А ось хто розіграє звання чемпіона дві тисячі п'ятнадцять шістнадцять цього року, ми дізнаємося буквально там, ну, напевно, за хвилин сорок п'ять, а можливо там і будуть пенальті. Хто там знає, Василь Фурман, головний суддя Сергій Буковей, йому, ну, там тут, в принципі, в міні-футболі обидва головні, е, міняються половинками команди і можемо е, приступити до знайомства зі складами. Умовні гості у нас шишківці. Ось Олег Керчу з своїм молодим партнером в команді розіграли, Олександр Завершенюк і Іван Візнюк, голкіпер сьогодні в першій частині змагань. Тут в першій частині змагань Василь Раковиця там стояв на воротах, колишній голкіпер Буковини, інший командний стріл. Все нормально там. М'яч залишається у шишківців. І спробуємо, спробуємо ознайомити їх зі, з, починаючи з умовних гостей. Шишківці у воротах Іван Візнюк, поліві гравці Олег Керчу, Іван Антонюк, Олександр Завершенюк, Ігор Нестерук, це той хлопець, який, який зараз постраждав у цьому епізоді, наскільки я зрозумів, якраз він є вихованцем Республіканського училища фізичної культури Р Ф К, Василь Каралаш, Ілля Піцик, Сергій Рихло, Микола Гринка, це ветеран команди, ветеран буковинського футболу, до речі, він виступав у складі команди ветеранів буковинського футболу, тобто от Антонюк, Антонюк от так його відштовхнули, але мав би бути там, здається, здається, все-таки від гравця Епіцентру, здається, вийшов. М'яч, ну це неважливо, то дуже такий тонкий, швидкий епізод, тому не, не вартує там великих суперечок. Хто ще там, на кому ми зупинилися в складі, Ярослав Солкан. Він більше зараз в якості тренера тут виступає, хоча на, на першому етапі грав, а ось уже у плей-офф ніби не виходив, ну, принаймні в чвертьфіналі точно. Андрій Га... Гаврик, Гаврик. Знову ж таки, майже всі прізвища нормально записані. Ось є і елементи, як кажуть, лікарського почерку. Іван Бабич, Олег Скорейко. І такі є в складі Василь Раковіца, і навіть Руслан Гунчак був, але ну, Руслан Гунчак це е, разом з Керчю був лідер команди на першому етапі. І тепер Руслан повернувся на майстрівський рівень, тому вже не грає, поїхав, але допоміг команді пробитися до плей-офф. І ось тепер у півфіналі чинні чемпіони. Андрій, Андрій Савчук, Андрій Савчук, праворуч на Віталія Савчука, підключає Андрія Беженара. Беженар може обирати пробити, і тут ось Іван Візнюк, прямо в нього прийшов цей удар. Тут Олег Керчо пішов, напевно, невиправданий, трішки невиправданий обіграш, пішов на двох, втратив м'яча. Пробиває зараз Віталій Савчук. Ну і тут, напевно, будуть бити часто і багато епіцентрівці, тому що вони розуміють, що це не Раковіца на воротах і, в принципі, можна зараз у двох, ні, два в два вже, і Візнюк все-таки накрив м'яча, хоч так зробив це з хвилююче для своїх, для, для шанувальників команди своєї і для партнерів, напевно, теж. Е, тепер давайте про... Ну, Іван Візнюк є представником команди, до речі. Офіційний представник в протоколі. Епіцентр, епіцентр у воротах Юрій Киселиця, майстер спорту міжнародного класу, переможець, переможець Всесвітньої універсіади дві тисячі дев'ятого року разом з Олександром Крохмалюком і Юрієм Бахтіяровим, буковинцями. Польові, ну, запасний голкіпер теж ще той, дуже класний воротар <laughs> Ростислав Кропко. Можливо, і шишківці зараз би не проти було б, щоб у них теж в складі був такий воротар. Ну, Раковіця вибув поки що з їхньої команди. За бокової зараз будуть вводити вже епіцентрівці. І польові гравці Василь Савчук, Андрій Савчук, Денис Кандій, Візнюк зараз відреагував на цей удар Андрія Беженаря. Геннадій Куляк.
Тут трошки претензії до арбітрів за ці епізоди. І Керчу, Керчу, Керчу. Ну, от Керчу. Ой-ой-ой, тут, тут трішечки поштовхалося і головне, щоб не, не Нестерука тут зупинили, заблокували. Валерій Кривінчук, Олександр Діденко і Андрій Беженар. Ну і, здається, чи всіх Савчуків я назвав? Василь, Віталій і Андрій. Василь Фурман і Сергій Буковей арбітри цього півфіналу. Нулі поки що у нас на табло. Табло ми покажемо пізніше. Дуже гарне табло теж. І класний зараз удар від Олега Керчу. Просто блискуче відреагував на нього Юрій Киселиця. І це, напевно, перший такий реальний, реальна загроза перша біля воріт. Знесли, знесли Олександра Завершенюка. Дивно, що <laughs> виникаючі питання. Ну, в принципі, завжди здається, що свисток проти твоєї команди, як правило, якщо, якщо хоч мінімум там є місце для сумнівів. І Ігор Нестерук біля воріт, напевно, збирається чи пробити, а можливо і відкинути Керчу. Керч лів... лівою може теж там прикластися. Кутовий буде, кутовий. Подивимося, як розіграють. Вже швидко розіграли. Нестерук, Нестерук і знову з-за бокової лінії. Керчу тут е- не, не порозумілося Завершенюк і Нестерук.
Нічого, нічого, нічого. Все тихо, нічого, по Ярику. Нижче, Зайвер, нижче.
Тут
Заліз, Ігорьок, добре.
піддався він на, на цей обманний рух. Хенді, Хенді.
Давай, давай. Давай, давай.
Ханді зараз пробив невдало, він вийшов на оперативний простір і, в принципі, міг, міг серйозно загрожувати воротам шишківців. Андрій Беженар, Андрій Беженар, це його стиль такий, він розхитує, розхитує, втікає в сторону і може пробити безпечно по воротах. Андрій Беженар, який великі надії подавав, і дотепер його називають одним з кращих молодих Хоча вже зрілість у нього потрошки теж е, настає. Один з більш перспективних буковинських футболістів, який чомусь так і не заявив про себе на майстрівському рівні. Хандій. І тут ось змушують помилитися. Загнала Бежанаря. Керчу, Керчу у чвертьфіналі просто дива творив. Він там, ну, не сам обіграв, звісно, що команда виграє, але дуже-дуже...
Санька, просто! Санька, просто!
Охо, який подарунок від Залишенюка. Діденко, Діденко на Куляка. Куляк пробиває, але близький від Залишенюк. Звісно, що необачно було зіграно там, ледь не зробили розкішний подарунок суперникам. В принципі, Епіцентр може і так обіграти шишківців, як і шишківці Епіцентр. Ну, напевно, не варто такі подарунки робити. Бежанар, Куляк, Куляк повертає на Хандія. Денис Хандій, Бежанар. І... А ось і Різнюк у дії. Не гірше він, чим Раковіца зіграв у цьому епізоді. Чим зіграв би Раковіца, мається на увазі основний голкіпер. Більш майстровитий голкіпер. І ви бачите, що Діденко там був близький до того, щоб підправити головою м'яча у сітку, ну просто не встиг, ну, пробивав по воротах, в принципі, Бежанар. Близнюк, Близнюк віддає на Керчу, Керчу там підштовхують. Залашенюк! Залашенюк. Ой, зараз, зараз там з... пробиваючи, ось, на жаль, травми зазнав Юрій Киселиця. Ну, голкіпер то надійний запасний є, але, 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 але бігом треба буде швидше час треба зупинити. І дуже-дуже неприємний цей епізод, тому що, ну, Юрій Киселиця – це наша вже легендарна особистість, легенда буковинського футболу. І чуємо, та, як, як йому боляче. І тут одразу заморозив Валерій Чинчик. І, ну, для того, щоб зняти больовий синдром, Тут ось Кривенчук щось там з Буковеєм ще обговорює. Ну, час поки що зупинили, ми можемо в цьому пересвідчитися. Ось воно табло, дев'ять хвилин сорок чотири секунди до перерви, тобто пів, пів тайму приблизно зіграли. І що? Заморозили, і щоб продовжити гру. Кислиця. Навіть, навіть не міняють на Храпка. Ну, в принципі, не знаю, чи коректно називати рівноцінними їх, але принаймні плюс-мінус рівноцінні голкіпери у Епіцентра. Слава Богу, що Кислиця повернувся в стрій, тому що це, ну, голкіпер супер екстра класу для аматорського футболу. Пограв він на майстрівському рівні, але зараз він в аматорському футболі, тому констатую, що він екстра класу для аматорського футболу. Ну і крім того, він просто чудовий хлопець.
Льошка, пожорстче, пожорстче, Льош.
Пресингують, пресингували тут Бежанар, Бежанар і з порушенням зупинили його. І цей штрафний може бути небезпечний. Ну, тут <laughs> Андрій Бежанар так пожартував, мовляв, може ще там ближче до центру майданчика, але насправді ж порушення, якщо чесно, фіксується з того місця, де, де було перше порушення, і повз ворота пробиває Олександр Діденко в цьому епізоді. Візнюк, Візнюк віддає на Антонюка. Іван Антонюк, Антонюк повертає на Вершнюка. Знову Антонюк. Відтягують на себе. Відтягують на себе. Ну і тут ось помиляється Керчу. Е- Залишився м'яч у грі, показують судді. Ну, тут важко нам судити з цієї точки. Куляк, Куляк на Бежанаря. Бежанар, Бежанар спокійно може обіграти, він так, ну, дуже вибухова швидкість у нього. І Кислиця, Кислиця. Е- дуже, дуже жорсткуваті ці стики пішли. І це, ну так, страшно дивитися на, на такі стики, щоб лиш би не було травм. Ну, зрозуміло, що боротьба у цій парі, якщо у першому півфіналі, в принципі, одразу говорили, що фаворит Вікторія і свій Іван Кисичудей готувалися піднести сюрприз, але, в принципі, вони погоджувалися з тим, що справді фаворит у парі це Вікторія, колишній Єврошоп, то в цій парі, ну, чинні чемпіони Шишківці і Епіцентр, ну, тут Євген Віцнулі, син власника маленького Парижу, зауважив, що він, мовляв, одразу ще під час групового етапу визначив для себе, що головний фаворит у чемпіонаті це Епіцентр. Ну, команда грає, ось це дуже небезпечно. Блокує, блокує гравець Шишківців цей удар. Андрій Савчук. Так ось команда грає одним складом, ну там Беженар хіба підсилив останнім часом. Команда грає одним складом вже не один сезон. І, в принципі, як правило, ну, переважно більшість гравців якраз є працівниками, насправді, Епіцентру. І е, тому, якби, справді вони грають дуже симпатичний футбол, демонструють, міні-футбол, точніше. От, е, ну і в великому футболі Епіцентр може непогано зіграти, але, як правило, вони там з кимось там десь з кимось об'єднуються, буває, якщо заявляється. Антонюк, Антонюк, е, тут його трошки е, затиснули. Ось Керчу зберігає м'яч, але вибили у нього з-під ноги такий Василь Савчук вибив. Один з трьох Савчуків у команді. Е, Василь Фурман від, від не без боїв, як кажуть, і від воріт буде. Не без боїв намагався змусити відійти на належні п'ять метрів Василя Савчука. От Андрій Савчук, не родич вони. Хоча від Адама і Єви блискуче зараз зіграв в цьому епізоді Іван Антонюк. Ви знаєте, це він, ну, справді врятував свою команду. Андрій Савчук, Андрій Савчук ну, хотів підібрати м'яч Андрій Беженар, але не залишив йому м'яча. І Діденко, Керчу. Олегу, напевно, не варто на останньому рубежі йти в обіграш. Ах, знову помилочка. Ну, трошки забагато помиляється і ефектно пробивав Андрій Савчук, але зрізався м'яч і так став легкою здобиччю. Подивіться, змушують помилятися пресингом гравці Епіцентру. Тут ось у трьох на одного є можливість, у трьох на одного. І...
Який момент! Який момент упускає зараз Олег Керчу. Блискуче зіграно було. Ну, то ця контратака як по нотам розіграла, але трішечки, ну якийсь там мить не встиг, на мить не встиг Олег Керчу для того, щоб просто переправити м'яча уже, в принципі, не то, що порожньо, але ну, там вже шайбі, як кажуть, шайбі некуди було діватися вже. Так, але все-таки не забили. Ну, це за територіальної ігрової переваги Нестерук, Нестерук,
По игроку, по игроку.
Андрій Бежанар. На Бежанаря кидатися не можна, тому що він, він зміщується. І ось зараз Андрій Савчук буде за бокової. три хвилини сорок секунд до перерви. Андрій Бежанар. Майже всі атаки ще від Бежанаря. Він може і забиває. Забиває Андрій Бежанар. Радість гравців і шанувальників епіцентру на сімнадцятій так, хвилині першого тайму відкриває рахунок Андрій Бежанар. Трішки зачепили там Нестерука, але сам винен, кажуть, що пішов цей обереш. Ну і е, ну, цей гол архіважливий у цьому півфіналі, тому що тепер, е, якщо до цього, в принципі, е, епіцентр, який, який десь фаворитом є в цій парі, ну, зараз знову обікрали Керчу. Не раз у цьому першому таймі Олега там запрес... пресингували і десь змусили помилитися або відбирали м'яча. Хоча вчора, напередодні, у чвертьфіналі, він там практично, ну, по-моєму, взагалі без помилок зіграв Олег і зробив гру. Віталій Савчук тут грубувато зіграв, але не спеціально, звісно, що проти Керчу. Ну, тут надія на Керчу, звичайно, велика у, у шишківців. Дві хвилини там. Ну, і помиляється Керчу, Керчу перехоплює. Ну, так перехоплює, тому що помилився, помилився суперник. Відповіли, каже, люб'язністю на люб'язність. Завершенюк. Ну, Завершенюк там... Е, е, ну, тут протестують проти рішення цього е, гравці епіцентру, вважають, що не було там.
Тут ось не зуміли витиснути з цього епізоду те, що можна було. Іван Візнюк віддає неточний пас на Завершенюка. Хвилина з маленьким хвостиком у нас залишається до перерви. І все йде до того, що все-таки епіцентр. Все йде до того, що все-таки епіцентр піде лідером на перерву. Юрій Киселиця. Киселиця віддає на, на Візнюка. Ну, тут акуратненько Візнюк не став ризикувати там
Ігор, проси м'яч, Ігор! Ігор, ти вище, Ігор!
без подвигів. Візнюк на Керчу. Керчу. Керчу підключає Антонюка, досвідчений Антонюк теж пограв трошки за Меркурій.
Давай, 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 давай! Тоха, сорок секунд, до треба штовхати.
Керчу, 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 Керчу пробиває і кутовий буде на останній хвилині.
Давай, давай! Тоха, быстрее, тридцать секунд! Тоха, тридцять секунд!
Ось тут о, аж вибиває за. Можливо, тут варто навіть зупинити трішки, не знаю, час чи ні. От м'яч. Час, час, напевно, треба зупинити, тому що м'яч вийшов за межі е, майданчику Маленький Париж, майданчик Маленький Париж. Дуже гарний майданчик, трибуни дуже гарні. Гарнішого майданчику з штучним покриттям от сорок на двадцять я особисто не бачив. Завершенюк, Завершенюк на Антонюка. Ну, тут для епіцентру завдання, завдання не дати, не дати, ну і все, останні секунди, і вже не встигне нічого не розіграти, все вже. Ось вона сирена на перерву. Отже, з рахунку один нуль на користь епіцентру завершиться перший тайм другого півфіналу чемпіонату області з міні-футболу «Епіцентр Шишківці».